Ти взяв все жирне і смажене, суцільний холестерин.
Ха-ха, холестерин. Заікнулася ти моєму батькові про холестерин. Він би тобі відповів: іди до бісової матері, жінко.
Не лайся, Артуре.
Та це не я, це мій батько. Але він був майстер лайки. Кажу: тату, можна взяти твою машину? А він мені каже: сину, іди просрись.
Тихіше, коні йде, що ти говориш?
Тітонько, тітонько, Боже, милий, тітонько, де?
Які коні?
Коні,
А!
Боже, нарешті я вас знайшла, тітонько.
коні.
Боже, яка я рада, яка я рада, що ви є.
Боже, Боже, які ми раді!
Ой, привіт.
Який тут чудовий ресторанчик!
Ой, як я тішуся, що ви приїхали.
Боже, як тут затишно, Артурчик! А як могло бути інакше, як ми могли пропустити такий день, Артурчик, правда?
Креветки дуже слизькі.
Ой, а Майкл який радий.
Майкла, Артур, Майкла просто не впізнати. Ви його бачили таким маленьким, а він так виріс.
Так. Так.
Привіт, дядечко, дядечко, привіт. Привіт.
Вилитий батько. А дідько, що таке?
Артурчик.
О, Боже, що це мене?
Ну, тримай себе в межах пристойності, Артур.
Добре, яка я рада, що ви є там. Вся родина в зборі.
Ні, це прекрасно, це прекрасно.
Родина — це головне.
Вдарила ногу.
Все гаразд. Родина, дядечко, це головне, особливо в наш час.
Так.
Ви знаєте, після смерті батьків ви мої найрідніші, ви мої найкращі, найулюбленіші люди.
Дитино, ми з тобою, у всякому разі, я ще трохи поживу.
О! О, поживе вона.
А що це я з ким треба йти перевірити свою пані, ви нікуди не йдіть.
Так, звичайно, так, так.
Дядечко, сидіть тут, нікуди не йдіть. Я зараз.
Дякую, дякую. Залагоджуй всі свої справи, коні.
Боже мій, як мене болить.
Боже, я тебе благаю, тримай себе в межах пристойності. Ти чув? Ми найрідніші, найкоханіші, мітить у спадкоємиці.
Навіщо ти мене вдарила? Ну боляче ж!
Що ти верзеш? Вилитий батько, вилитий, ти цього батька вічі не бачив.
Я хотів підтримати світську бесіду.
О, ти мене вмієш підтримати світську бесіду. У Майкла батько негр.
Ну і що тут такого? Ну буває.
Як що буває? Майк у нас білошкірий, ти розумієш різницю?
Отже, вилитий відчим, яка різниця, не треба кохатися, ти вдарила у саму кісточку.
Боже мій, коли це закінчиться?
Та диви, буде синець.
Я тебе благаю, залиш цю ногу в спокою.
Ти задоволена?
Все досить.
Досить, досить. А де?
Що де?
А де крабові котлети? Ти що, сама з'їла?
Я їх не брала.
Як? Але ж ти сказала.
Я сказала, що подавали. Я їх не люблю.
Ну так я люблю.
Я знаю.
Ну то чому не взяла для мене?
Та обійдешся, куди тобі ще крабові котлети.
А, одним словом, Артурчику, йди до бісової матері.
Артуре, тримай себе в межах пристойності.
Я хочу крабові котлети, іди принеси.
Їж, що в тарілці, все.
Гаразд, буду їсти. З якої нагоди у нас сьогодні сімейна оргія? А?
Вітаємо Майкла.
З чим? Одружився чи що?
Як одружився? Як одружився? Йому 13 років.
Так рано? А, може, в нього цей день народження?
Слухай, <laughs> ти жодної дати не знаєш. Про що ти говориш?
А що він такий, що Олімпіаду з фізики виграв?
Хто, Майкл?
Ну.
Дай Боже, щоб закінчив школу.
Так що ми святкуємо?
Та що ти причепився? Що? А що ми святкуємо?
Отакої.
Чекай, чекай, чекай. Господи, що ми святкуємо? Зараз, зараз.
Ну що? Що?
Та не збивай!
Ну, як пам'ятаєш, то скажи.
Я пам'ятаю.
Ну,
Я пам'ятаю. Ну, це, мені так крутиться це слово.
що?
Конституція.
Коли Конституція була?
Ні, ні, не конституція. Контрибуція.
Контрибуція, так.
Ферментація.
Ні, дорога моя, знаєш, деградація і деменція.
Знаєш що? О, я тебе благаю, що ти вигадуєш? Ой, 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 Боже мій, забула. Хіба з тобою таке не буває? Господи. Ну, хіба з тобою таке не буває?
Та буває, буває.
Ну, так все.
Ну так що ми святкуємо?
Я згадаю. А, я згадала, я згадала! Конфірмацію ми святкуємо. Він у нас сьогодні повнолітній.
Ага. Так, і повнозимовий.
Так.
Незабаром будеш як я.
Ну, знаєш, таких, як ти, на світі не буває.
Ага, так завжди буває. Спочатку забуваєш одне слово, а потім друге, а потім пішло-поїхало.
Так.
<laughs> Перше слово — початок кінця.
Знаєш, коли стану така, як ти, то краще пристрели мене.
О, значить, конфірмація. Я щось не пам'ятаю.
Ну, знаєш, ти не порівнюй мене з собою. Як? Годину тому були в церкві і ти не пам'ятаєш? <laughs> Забув?
Угу.
А слухай, а що ти зараз в рот поклав, ти пам'ятаєш?
Щось м'яке.
Ні, ну точніше, що? Що? Що ти поклав?
І біле. Ну, абсолютно точно знаю, що не крабові котлети.
Та які крабові котлети? Це була смажена моцарелла, а потім цей
Ну. Що?
бекон.
Бекон.
Так. А бекон — це свинина, а в свинині канцерогени.
І що? Так. Канцерогени? А ти коли-небудь бачила, щоб свиня хворіла на рак?
А де мені бачити свиней? Я що, на твою думку, свинопас?
Та ти тільки мене пасеш зранку до ночі.
Свині не встигають захворіти, їх ріжуть в ранньому віці.
А, у тебе на все знайдеться відповідь. Ти у нас цей дельфійський оракул.
Дельфійський оракул не вийшов би за тебе заміж. О, Боже мій, якби я була вільною птахою, Господи, ходжу за тобою, як нянька, ну нема в житті справедливості. А де обручка?
М?
Де твоя обручка? Ти що, знову загубив?
Дідько, куди вона поділася?
Ні, ну я ж тобі казала, Артуре, не знімай обручку. Де обручка?
Та я не знімав.
Ну, а де ти шукаєш обручку?
Мабуть, вислизнула.
Ну як вислизнула? У мене на руці є обручка, а в тебе вислизнула?
У мене стали пальці тонкі і прозорі.
Ні, це не пальці. Я знаю, де твоя обручка. Я знаю, ти її зняв, коли з тою лахудрою розмовляв.
Де? З ким?
Брюнетка груда, як кавуни, я все бачила.
Як кавуни.
Так, стоять, воркують, як голубки, а в цей час мій Артурчик обручку знімає. Ха-ха.
Я не винен, що до мене жінки липнуть.
О,
Краса — це велика сила. Я ще ого-го-го.
старий розпуснику.
А чого ми це все про мене?
А що?
А давай поговоримо про тебе.
Боже, ну що ти, що про мене говорити?
Ну що, ти зі слюсарем цілувалася, а?
Що про мене говорити?
Що?
З яким слюсарем?
Ну, з тим Елвісом Преслі. Стояли там за фікусом мого і цілувалися. Що? А що? Піймав.
По-перше, його звати Том.
Том його звати.
Його звати Том Преслі. І він давно вже не слюсар, а власник будівельної фірми.
А хто він?
Це пристойна, заможня людина. Все.
Я пригадую, коли він приходив до нас водопровід ремонтувати. Що, зараз хочеш йому прочистити водопровід, так?
Це в тебе гумор такий.
А навіщо цілувалася з ним?
Ідіот. На святі всі цілуються.
Ай, мене нога болить.
Боже мій, та коли це закінчиться?
Я не пам'ятаю, де це я вдарився.
Я вже...
А! Що вона болить? Але свята закінчуються опівночі, не забудь, Луїзо. Тобі завтра вранці вставати.
А що ще і Луїза була?
А я сказав Луїза.
А я поки що Джулія.
А ти Джулія, ти моя Джулія. Моя ти Джулія.
Угу.
Я хотів тобі сказати,
Ну скажи, що ти хотів сказати?
то ти не збивай мене.
Ні, скажи.
Ну не збивай.
Ну от скажи, що ти мені хоч раз скажи щось путнє. Ну скажи.
Ну ти збила мене, я забув.
Боже, їж крабові котлети.
Та ти не дала мені крабових котлет.
Та їж, що в тарілці, горе моє. Господи, немає в житті справедливості. Боже, ну немає, Боже, які ми плани будували.
Ой.
Вийдемо на пенсію, весь світ об'їздимо, обов'язково круїз на Аляску, побачимо китів, альбатросів, нічого не збулося.
О, альбатрос!
Але ти не винен. Ти не винен, що ти захворів.
Альбатрос. Ні, я по суті здоровий.
Ти здоровий, але ти не пам'ятаєш, хто живий, хто помер, що було вчора, що сьогодні.
Я все пам'ятаю. Я все пам'ятаю, просто у мене цей невеликий старечий.
Ну, пригадай це слово.
Це як його?
Ну, пригадай.
Ну, на зв'язок альбатроса.
Ну, от пригадай, пригадай це слово, я тебе благаю.
Чекай, цироз.
Який це роз?
Ні, не цироз, чекай. А артроз.
Та що ти мене?
Почекай, я забув. У мене сарказм. Ні, у мене оргазм.
Що ти мелиш? Це не з тієї опери.
А, почекай. Психоз.
Це психоз. Точно.
Чекай. Ти мене збиваєш.
Я нічого тебе не збиваю.
Наркоз, невроз, альбатрос.
Альбатрос же був.
О, альбатрос. Альбатрос. Це дуже гарний птах. Він вірний. Він вірність партнеру все життя зберігає. Спазм! Ні, не спазм. Спазм, міазм. Як це? Міазм.
Маразм.
А, маразм.
Це старечий маразм.
Маразм.
Запам'ятай це слово. Все.
Я так і сказав, що маразм.
Боже, Боже, Боже мій, Боже мій, ти нічого не пам'ятаєш, ти нічого не пам'ятаєш.
Та звісно, забув.
Все змішалося в тебе в голові. Боже, ти нічого не пам'ятаєш.
Угу. Та чого?
Я пам'ятаю, який ти був.
Та не плач.
Ти був сильний, впевнений, красивий, справжній чоловік. А яке було в тебе почуття гумору, ти пам'ятаєш? Боже, як ти смішив, як ти розповідав різні кумедні історії, ми всі сміялися.
Правда.
А зараз подивися на себе.
А що?
Нічого не лишилося.
Угу.
Але ж ми добре жили. Ми любили одне одного. Сумую я за тим Артурчиком.
Неправда. Чуєш?
Правда.
Неправда.
Правда.
Неправда. Ти ніколи Не любила мене.
Починай.
Не любила, якби була твоя воля, ти б мене давно в будинок престарілих запроторила.
Ну, як тобі скажу, там тобі місце. Я, власне, тебе з власної волі дома тримаю, просто серце добре маю і тримаю.
Чекай, це не доброта, це розрахунок.
Та перестань.
Ти пенсію хочеш мою отримати.
Та яка?
Чекаєш, не дочекаєшся, поки я здохну, а ти погуляєш зі своїм Алісом Фред.
Що ти вигадуєш?
Ти завжди гуляла. Ти гуляла. Весь час гуляла. Казала, йдеш до книжкового клубу, а сама до коханців.
Що ти вигадуєш?
Ти думаєш, я нічого не знав? Ти думаєш, я нічого не знав? Я все знав. Який там книжковий клуб? Ти навіть читати добре не вмієш, читаєш по складах.
Ну, знаєш, це вже...
Ти поводилась як остання шльондра.
Та я тебе зараз приб'ю!
Ні, ти краще мене в будинок престарілих запротор, як батька свого.
Ти переступив межу!
А він тобі що зробив? Що? Старий мухи не образив. А ти його серце геть, з очей геть. Ти навіть не відвідала жодного разу.
Неправда, я відвідувала його щосуботи.
Це я його відвідував, я. Прийду до нього, він сам сидить в кріслі. І вдалину дивиться. А в очах така туга, така туга. Ти хочеш, щоб я так сидів?
Я тебе прошу.
Од мого батька.
Я тебе прошу,
так би запроторила, бо він би тобі сказав: «Йди до бісової матері, жінко», і мав би рацію.
Досить! Луснуло моє терпіння. Я розумію, що хвороба, хвороба в тобі каже, але я теж людина.
Яка ти людина?
Я більше не можу.
Ти навіть крабових котлет не дала.
Що? Слухай, а що ти? А що ти за життя мені дав? А? Ну що ти хорошого дав? Та ти моє життя на годувальницю перетворив. Принести, подати, забрати, помити. Ти ніколи, ти ніколи мене не любив. Жінки, п'янки, компанії, коханки. Це був ад. Твоя любима фраза, любима фраза: «Поки смерть не Розлучить нас, а я не хочу і не буду смерті чекати. Почув? І живи, як знаєш, і взагалі йди просрись.
О, дядечко, ходімо. Так, ходімо до зали, починаємо. А що це ви такі похмурі?
Нічого, все в порядку, просто я йду.
Вам погано, тітонько?
Мені погано. Мені погано. Мені погано через цього ідіота.
Боже, що це?
Вибач, дитино, я не хочу псувати свято, але в мене немає більше сил.
Дядечко,
І я прийняла рішення.
яке рішення, тітонько, ходімо?
Дуже просте, дуже просте. Я розлучаюсь з ним. Я знаю, що скажуть люди, Боже мій, яка ж вона безстидна, такого немічного, хворого каліку залишила. І плювати, що скажуть люди. Я не хочу на нього більше спину гнути. Та час вже про себе подумати. Та я ще молода, та я ще можу радіти життю. Смійся, смійся, а я вам заявляю, я тепер вільна птаха.
Тітонько, та справа в тому, що ви не можете розлучитись.
А чому я не можу? Ще як можу розлучитись?
Я сам з тобою розлучуся. Ти мені всі мозги виїла.
То в тебе нема мізків.
Дядечко, тітонько, послухайте.
Нема мізків, нема що їсти. Та я знайду тямущого адвоката.
Почекайте.
Я в тебе все відсуджу. Я тебе взагалі залишу без штанів. От тоді ми побачимо. От тоді ми побачимо, як ти проживеш без Джулії.
Та послухайте вже ж нарешті мене, ну.
Кажи, що хочеш.
Та справа в тому, що ви з дядечком давно розлучені.
Що ти сказала?
Що ви розлучилися багато років тому.
Що вона сказала?
А, вона пожартувала. <laughs> Коні, та ти... Ну, звичайно, ти пожартував. Коні, що це в мене на руці?
Тітонько, це вас обручка.
Це в мене обручка, отже я одружена з ним на мій превеликий жаль.
Справа в тому, що ви дійсно одружені, але ваш чоловік Том.
Хто?
Том Преслі. Ну, от, сидить і чекає.
Том Преслі, мій чоловік?
Я завжди знав, що ти з ним шури-бури.
Боже. Ну, пригадуйте, пригадуйте, ну.
А навіщо мені виходити заміж за Тома Преслі?
А звідки ж я знаю? Може, у вас велике кохання, чи що? Почекайте. Дядечко, ви це серйозно? Що? То ви сидите тут і думаєте, що ви ще... Справді думаєте, що ви ще одружені? О, Боже. Сміх та й годі.
Даруйте. Тітонько, з вами все гаразд?
Так.
Дядечку, ви добре себе почуваєте?
Прекрасно. Спочатку забуваєш, з ким одружений, а потім пішло-поїхало.
А я прекрасно себе почуваю. Особисто я прекрасно себе почуваю.
О!
Я знала, що ми з твоїм дядечком розлучені, та я знала.
Так.
Просто я розіграла комедію.
Ой, так, так ми тобі повірили. Послухай, як там тебе? А, Коні. А я тепер з ким одружений?
Дядечку, ні з ким, ви не одружені.
Боже, яке щастя.
Коні, він живе в будинку для людей похилого віку.
Так, тітонько, так.
Жінка, яка його...
Це доглядальниця, вона прийде за ним о 6:00. Можна, звичайно, раніше, якщо потрібно. Але, здається, з ним все гаразд. Дядечку, з вами все добре.
М? Прекрасно. У вас є кардебалет? Кличте кардебалет. <laughs> Люблю. Кардебалет.
Боже, як це все? Як це все сумно. Я люблю вас обох. Ну що, мені пора. Мій тост перший. Ходімо до зали. Чи може тут посидимо? Я покличу Тома, тітонько.
Що? Ні, ні, то нам не треба. То нам не треба. Ти йди. Іди, іди.
Крабових котлет принеси.
Господи. Джулія Преслі. Це я. Садова алея, 18. Моя адреса. У нас великий будинок, сад. Я одружена з Томом Преслі.
Оце так історія. Так ми Ну, забула, буває. Не переживай. Це не смертельно.
А звичайно.
Я теж все забуваю. Щодня хтось забирає крихту пам'яті. Але я не сумую. Все менше причин для занепокоєння. Менше знаєш, краще спиш. Будемо спати все міцніше і міцніше.
Ти знаєш,
Не бійся, Джулія, я з тобою.
поки ми ще зовсім не заснули, ходімо до зали, до людей. Послухаймо, що скаже Коні. Помилуємось Майклом. Тримайся. Тримайся за мене.
Не треба, я сам. Я тебе тримаю.
Тримайся. Тримайся за мене. Альбатросику ти мій.